Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це Маркер Подій. До нас завітав в гості депутат польського сейму другого-третього скликання, нині політичний наш колега, оглядач Мирослав Чех. Вітаємо вас на нашому каналі.
Добрий день, вітаю.
Так, ну ми сьогодні будемо багато говорити про Польщу як найбільшого стратегічного сусіда і партнера України у світлі того, що там відбувається. А поправте мене, якщо читаючи польські медіа, у мене складається враження якогось такого двовладдя, характерного в певний період пізнього Ющенка в Україні. Ну, таке, коли і влада напіввлада, і опозиція напіввлада, і кругом бардак.
Ну ні, ситуація складніша і в цьому розумінні двовладдя вона серйозніша, тому що вона стосується не лише політики умовної, по опозиції, влади і так далі, тобто політичного протистояння, але насправді в Польщі ну, маємо де-факто ситуацію з двовладдям реальним, тобто судова гілка влади, вона по суті в тій хвилині роздвоєна.
А хто її контролює одну гілку, а хто другу?
Одну гілку влади контролює умовно ще за інерцією президент, а другу владу уряд. Другу частину, другу владу, другу владу уряд, який намагається ну, впорядкувати ситуацію, яка вийшла з рамок європейського законодавства, європейської е, юриспруденції, можна так навіть сказати, європейського правового порядку.
Mm. А як польський гоноровий суддя визначає, я йду до пісівського Дуди, чи я буду слухатись уряду, чи може я буду по-європейськи незалежною гілкою влади?
Ви хочете, щоб ми теж так глибоко залізли і нас, і наші слухачі зрозуміють, так?
<laughs> Просто... Та, ну зрозумій.
Ну так, ну, щоб най, найпростіше сказати, ПІС умудрився зробити те, що дуже багатьох авторитарних режимах притаманне. Тобто вони намагалися взяти під контроль судову гілку влади і попризначали всупереч і Конституції, і європейському законодавству своїх, своїх політичних ставлеників. І ще й оцю палату, яка виконує функції призначення. І коли Європейський Союз визнав, що ці контрольні функції є політичними, а не саморегулюється судовою гілкою влади, а відомо, що з Монтеск'є ще з шістнадцятого століття в нас вже є три, три влади, незалежні від себе, має бути законодавча, виконавча і судова, щоб себе контролювати, так?
Угу. І судова.
Тобто взяли і це підпорядкували виконавчій владі оцю судову гілку влади, на що не було згоди. І тепер в Польщі проходить унікальний процес, як з, пів, з напів такого артер, напівавторитарної системи до демократичної, до правової, або я називаємо це ліберальної демократії. І це воно так відбувається з надзвичайно великим скрипом, коли ще є протистояння президента, який якраз при призначеннях судово, суддів і суддів має свої повноваження, реальні повноваження при призначенні, наприклад, Верховного, mm.
Угу.
Верховного суду чи Конституційного суду, чи він вручає вірчі оці грамоти суддям, а як не вручить?
Добре, але тут якраз хочемо, ми, ми все це розбираємо для того, щоб розуміти, як це для нас потім аукнеться. Бо Анджей Дуда був най, найдружнішим президентом з українським президентом, а потім побили горшки.
Ну так.
І отут, а, а це сталося саме тоді, коли відбулася е, зміна влади. І в цьому випадку це виходить, що президента контролює опозиція, ПІС контролює президента.
Ні, ні, це побиття горшків відбулося задовго до побиття до цього, до, до, до результатів виборів, звичайно.
До результатів виборів, так? А в чому була причина?
Ну, з зерні і, і, і в ембарго на сільськогосподарську продукцію, звичайно.
Знову ж таки, вертаємося до зерна. Окей, тоді де тут ми ще повернемося до серед... внутрішньої ситуації в Польщі, бо там ще дуже цікаво є з медіями, там достатньо цікаво є з Службою безпеки панствовою А Б В, там, там дуже цікаві обшуки сьогодні, великі скандали.
Ну, так.
І, в принципі, прем'єр Дональд Туск є чемпіоном по кількості лайна на вентилятор і по кількості критики зі всіх сторін. По-моєму, ще ні одного так політика не, не мочили, як його в перші сто днів. Але це ще вернемося. Повернемося до зерна. Вчора була дуже гарна карикатура. Значить, стоять е- польські хлопи біля, біля кордону. Ну, блокують. Фермери блокують, а над ними летить е- москальська ракета. А другий каже, та то фігня, там немає, не виявлено ніякого зерна всередині.
<laughs> Так, так, так.
Ну, от, власне, повертаючись до цього, здавалося би, мало рухатися в якомусь напрямку порозуміння, бо вже розуміють, що ключ і причина протестів всіх фермерів Європейського Союзу лежить в Брюсселі. Але от напередодні нашої зустрічі ми дізналися, що правильні фермери-католики кажуть, а, хай москалі возять своє збіжжя, в нас Великдень. І поїхали. Блокаду зняли цієї ділянки кордону. А ті неправильні, погані католики кажуть, ні, ні, блокуємо, не пускаємо жодної фури. А тоді, каже, з дружнього до Києва уряду міністр аграрний каже, а ми ще підпишемо односторонньо і заблокуємо навіть транзит. Що це?
Е, ну, це, на жаль, безвідповідальність політиків, безвідповідальність влади, яка хоче загравати і заграє популістськими лозунгами, змагаючись з опозицією за голоси оцих фермерів, людей, які визнають, що фермери правильно протестують, і вони бояться напливу українського зерна, агропродукції і так далі. Але це вже ситуація насправді надзвичайно, ну, болісна для, звичайно, України, бо Україна тут ні при чому. Зерно ж з літа минулого року українське не заїжджає на територію Польщі.
Зато фермери схопили за голову, кажуть, стільки валить з Росії, і нічого.
То, ну, з Росії мало валить, але те, що воно безперешкодно валить, і до Європи в тому числі.
Угу.
Ну і тут ситуація, яка? Ну, так, в сухому остатку, коли візьмемо. В сухому остатку маємо до діла з антиукраїнською зорганізованою кампанією, те, що в Україні люблять говорити ІПСО.
Угу.
Воно спрацювало, воно спрацювало на всіх сто, і, на жаль, воно має віддзеркалення в державній політиці, тому що на наполягання Польщі з червня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть скасовані безмитний режим для української продукції до Європейського Союзу, а перейде Україна на режим зони вільної торгівлі, тобто повернеться до року до довоєнного стану.
До воєнного стану.
Тобто, в принципі, на, вже озвучили таке, що війна в Україні закінчилася, все має бути business as usual, як це.
Ну так. Ну, але в цьому випадку, знову, бачите, ми повертаємося до внутрішньої політики. Ну, це ж логічно, якщо це ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, не Меклер є її режисером, він тільки є виконавцем. Ми ж розуміємо, що центри десь або ззовні Польщі, швидше всього на Луб'янці, але є й ті, хто реалізують. І тут ти читаєш, так думаєш, ага, от зараз А Б В до тих всіх меклерів і до тої всієї конфедерації піде. Ні, не пішло. Пішло ходити по домах послів краю. То А Б В теж в, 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 цей, в союзних стосунках з ПІСом і Ф С Б, чи, чи виконує свої функції?
Ні, ні. Ні, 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 тут не треба змішувати двох, двох порядків абсолютно, тому що питання, пов'язані з блокуванням кордону, це питання було, воно започатковане, бо, звичайно, було і в тому числі російською агентурою, це очевидно.
Не треба, так?
На жаль, влада виявилася безпорадною, коли мож, кож, кожного, ну, то треба було говорити А Б В, не А Б В.
Ну, для того є А Б В, спецслужби.
Влада, на жаль, маємо таке, що блокування кордону, воно в тій хвилині прикривається урядом і польською державою. Тобто справа вже в тій хвилині агентури, не агентури і так далі, це вже не про те. Про те є позиція польської держави, яка не може розблокувати кордону, тобто насправді вона показує, що кордон з України з Польщею є кордоном війни проти України, бо це ж торгівельна війна.
І це по-перше. Ну, але ответка дуже сильно прилетіла з Росії. Їм показали, що хлопці, як ви блокуєте кордон, немає співпраці з Україною, то над вашою територією буде літати що завгодно.
Але є апгрейд, Сікорський вже з секретарем НАТО поговорив, вже, ну і вже як сьогодні е, нам пояснюють, що НАТО, а Польща теж член НАТО, піднімала еф шістнадцять, тридцять дев'ять секунд дивились на ту ракету і сіли назад, і тепер вони готові збивати ракети навіть над територіями за Україною, при умові, що Україна дасть добро.
І що? Так. І що? І що? І? Ні.
Отак це було, то, так ніби ми проти коли-небудь були.
Ні, та нічого, це, це туфта повна.
От.
Це туфта.
А для чого це тоді оце все сьогодні з'явилося?
Ну, бо треба вийти з якогось положення. Їм місце, на жаль, ну, треба мені так сказати. Їм, тобто польському уряду, на жаль, місце в порядку такому престижності, але, не, але і реальної політики. Показав російський посол, коли його викликав, викликали до Міністерства закордонних справ, і попросту не прийшов.
Так він сказав fuck off і не прийшов. І що?
І ніщо. В тому то і справа, що ніщо. Бо коли керуєшся в політиці, керуєшся, а зокрема в державними справами, керуєшся, виходиш поза будь-які рамки правові, безпекові і так далі, то в кінцевому рахунку отримуєш небезпеку для себе, отримуєш нерозуміння твого найбільшого союзника, яким є воююча Україна, а в третьому порядку в кінці отримуєш це, що тебе союзники не будуть підтримувати. Бо тепер уявляємо собі, збиває Польща ракету,
Угу.
член НАТО. Ну і тоді Росія йде, каже, ну слухайте, нас збивають наші ракети і так далі, то ми вже воюємо з НАТО чи не воюємо з НАТО?
Ну, член НАТО, Туреччина на сьомій секунді збила цілий літак, і ніхто не кричав, що воюємо з НАТО.
Ну то це Росія, Росія побоялася, бо з Туреччиною в неї окремі відносини, а Польща не побоїться. Тому що маємо до, маємо до, до діла з кордоном Польщі і Білорусі, з Калінінградською областю, де глушиться в тій хвилині відомо з Калінінградської області глушиться сигнал.
Далі ребами заглушили так, що джі пі ар ес не працює.
Звичайно, тисяча шістсот сорок один літак був глушений.
Ага. І, ну, але це не вважається актом агресії.
Ну, в тому то й питання, що НАТО прийняло таку дуже гарну формулу. Як пам'ятаєте, президент Байден сказав, ні дюйма нашої території.
А там на горі можете, що хочете робити в повітрі, так?
А на, на горі можете робити що завгодно. А я, наприклад, зайдуть зелені чоловічки до якогось окремо взятого села. І що?
Ну,
Буде НАТО ціле воювати за одне село? Чи за одну ракету? Це ж глушення джі пі ес. Тобто Росія нічого не міняється. Україна це Кров'ю платить від понад більше десяти років.
Угу.
Коли просуваєш межу того, що дозволено, сантиметр за сантиметром, то не чуєш, як залізуть тобі до, до твоєї хати. І це треба, коли на початках тобі здається, що можна загравати і словами заміняти дії держави, то в кінцевому рахунку воно тебе надзвичайно послаблює, бо відсуває оцю межу. Оце в ці військові стратеги говорять, що це агресія нижче порогу війни. Хрень його знає, вибачте, Романе, за слово, де цей поріг?
Де той поріг?
А як цей поріг постійно відсувається, бо цей носом попихає цей поріг, і ти не знаєш, чи воно вже посередині твоєї хати, а чи може при задній стіні.
Але це симетрична ситуація з тими красними лініями, які переходити не можна, русських пропагандистів, вони весь час теж кудись просуваються і нічого нема.
Ну, звичайно, звичайно.
Але повернімося до головного дратівливого і успішного кейсу. Тобто українська агропродукція як ключове всесвітнє зло. І в цьому випадку ем, ну, фермери протестували по всій Польщі, блокували всю Польщу, вона була паралізована. Українська тема гралася тільки на Подкарпаттю, та? На...
Ні, ні, гралася в цілій Польщі, звичайно.
По всій Польщі. Ну, тоді давай, давайте дивимося, що пише сьогодні в політиці П Л. Пише, що... А, ссилається, до речі, на Жечпосполиту, що понад сімдесят два відсотки поляків попирають протести рольників, тобто підтримують.
Ну, з уваги на це, що на самому початку, значить, як на самому початку, проти українського зерна, умовно, так?
Угу.
А українська агропродукція, ця е, інформаційна війна ведеться під півтора року, півтори року. І коли немає жодного, але то жодної відповіді, спростування і так далі, що це не так, що воно отра-, затроєне, що воно мед, не знаю, там пестицидів і так далі. Тобто все, вся чужа, вся чуш несеться без відповіді і спростування. Ну, в кінцевому рахунку, як Геббельс говорив, якщо достатньо багато болота виливати, то то болото прилипає.
Якщо довго і великою брехнею говорити, то воно запрацює.
Ну так, звичайно.
Добре, але в цьому випадку питання лежить і всередині нового уряду. На нього були великі сподівання, були контакти, були перемовини.
Так.
І який би там не був недолугий там уряд Шмигаля, але вони якісь там на рівні різних комітетів, якісь перемовини були, і кожен раз це закінчувалося, все, порозуміння знайдено. А потім ситуація йшла в гіршу сторону. І коли е, на словах прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтримує певну лінію, а його міністр е, сільського господарства робить діаметрально протилежне, то що двовладдя є вже і в самому уряді, коаліційному уряді Дональда Туска?
Ну, це звичайно так, тому що це чотири партії, треба знати аграрну партію, щоб говорити, що вони зацікавлені тим.
А це їхній міністр.
Бо, на, бо насправді фермери там не, ІПСО ми говоримо проросійське, а вони про гроші.
Угу.
Ну це нікуди не ділося, що їм обіцяли і будуть доплачувати до пшениці. Ну то яка ситуація така, що всі говорять, їм інститути написали і так далі, що ціна низька зараз на, на пшеницю порівняно з тим, що там було на піку, вона пов'язана з демпінговими практиками Росії, яка заливає світові ринки своєю пшеницею по, по суті, заниженій ціні, а все-таки протестують проти українського зерна. Ну, тобто воно вийшло в звичку, але найгірше, що інакше що сталося. Сталося те, що воно успішна стратегія.
Так, власне, що ми цього не чекали, щоб в цивілізованій країні, де стільки практики вільних медіа, щоб так спрацювали, ну, такі ІПСО російські.
Так. Ну, бо, на, ну, бо, на, бо наш брат, журналіст, на жаль, плив в, в цьому, в, на, на передку цієї кампанії, на жаль.
А тут є два моменти, дуже важливих. Перший момент давайте розберемо. Що я сьогодні читаю? Е, ПІС, попередня влада, да, з Качинським, є лідером вищигу виборів до сейміків. Так, то правда? Тобто вони зараз виграють е, місцеві вибори от зараз в квітні.
Правда. Ну, що означає, виграють місцеві вибори, не виграють. Складна ситуація. Згідно опитування думки, вони випереджають громадянську платформу на там півтори-два відсотки. Це ні про що.
Вони будуть грати антиукраїнську цю аграрну тему після виборів?
Звичайно.
Будуть.
Так.
То це найгірший сценарій, я правильно розумію?
Ну, ні, найгірший сценарій інший.
Чи є ще гірший?
Е, успішність стратегії блокування українського зерна, використовування приводу української агропродукції як способу на вибивання коштів і вирішування своїх ну, корпоративних питань, воно буде впливати прямо, і про це вже заявив на засіданні Європейської ради прем'єр Туск, буде впливати на перспективу підтримки Польщею вступу України до Європейського Союзу. Це найголовніше. Бо зараз запущений механізм блокування вступу до Європейського Союзу з боку Польщі. Це найгірший результат цієї ситуації, яка сталася.
Соціологічно українці, особливо дивлячись на перші два роки війни, мають найбільшу вдячність і симпатію до поляків.
І правильно, звичайно.
А тепер, тепер, якщо буде гратися ось така наслідок цих е, виборів і двовладдя, е, і це означає, що нам, ну, цей стереотип від журналістів, та, Польща є найбільшим адвокатом України в Європейському Союзі.
Так. Так.
То ми що, отримаємо замість адвокатури прокуратуру?
Вже отримали.
Вже.
Вже.
І вже це відіграти не можна з Києва.
Я не бачу можливостей.
А з Варшави хто це тоді відіграє назад?
Ну, якщо політики не схаменуться, то такий стан буде. Це все залежить від Варшави. Від Києва нічого не залежить.
Ось тут ми мусимо ставити крапку. На цьому варіанті, принаймні, завжди здавалося, що щось можна зробити. В танго танцюють двоє.
Ні, ну українське танго, українська інакше, українська частина пари в танго, вона відкрила для себе зерновий коридор, не дивилася на це, що відбувається вакханалія на західному кордоні, і вирішує в тій хвилині питання свої з тими, хто вміє і, і це вирішувати. Я можу тільки сказати таке, що ця е, польська політика, вона є суїцидна, бо не існує проєвропейської Польщі, яка добре себе почуває в Європейському Союзі, яка водночас є антиукраїнською.
І про це вже не раз філософи і, і мудрі люди в Польщі писали, вчили, розповідали, і здавалося, що ми перейшли цей Рубікон. А тепер виявляється, що можна відкрутити все е, назад до попередніх стереотипів.
Ні.
Пане Мирославе, дякуємо. Тепер ви знаєте, чому треба підписуватись на еф ем Галичина, бо Мирослав Чех розказав вам те, як ви маєте комунікувати все те, що часто по-дурному описується в інтернетах і медіях. І, і здається, що можна гойдалку робити від друга до ворога за одну секунду, не розуміючи самих внутрішніх механізмів.
Дякую.
До зустрічі у нас. Це був «Маркер Подій».